Привіт усім! Вітаю вас на своєму астрологічному каналі, де я простою доступною мовою розказую про всі астрологічні події на зоряному небі. Сьогодні в нас тема березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу сказати, що він буде для нас дуже важливим, в деякій мірі можна його назвати фатальним чи пекельним, але він буде змінювати наші життя. Отож, в другого березня Венера стане ретро. Венера відповідає в нас за стосунки. Далі, чотирнадцятого березня в нас буде перше затемнення, бо ще одне буде в кінці березня, а сьомого березня розпочнеться коридор затемнень. Хочу сказати, що сам березень несприятливий для жодних важливих подій. І так, чотирнадцятого березня повнолуння, затемнення і а, такі ключові моменти саме в чотирнадцятого березня будуть закладатися ключові моменти на півроку наперед. Наступним моментом буде те, що двадцять дев'ятого березня Сатурн буде переходити у Риби, і він це робить раз в два з половиною роки. Так як Сатурн є надзвичайно важливою планетою, планетою карми, справедливості, тому для кожного з нас принесе певні життєві завдання на два з половиною роки. І тут же, цього ж самого числа, двадцять дев'ятого березня, в нас відбувається ще одна важлива грандіозна подія – це місячне затемнення, бо чотирнадцятого березня було сонячне затемнення. Отож, місячне затемнення, де приймають участь у цьому затемненні і Сатурн, і Раху, і Ретро Венера, і Ретро Меркурій, і Сонце, і Місяць. На той момент не плануйте важливих подій, операцій, хіба, не дай Боже, критичні стани, так? Взагалі нічого важливого не плануйте. Все, що буде відбуватися з вами, це певні завдання якісь невирішені, певні уроки. Для когось будуть позитивні, для когось будуть негативні, у кожного буде своє. Закінчиться коридор затемнень третього квітня. Отож, беріть.